Коли дитина нервує, перш за все будьте спокійними ви. У вас є ваші руки, ваш голос, обійми і ваше тепло.
В такий момент вам допоможе вправа зірочка. Покладіть малюка на
спинку, візьміть дитину за руку, за кисть і тягніть, збільшуючи навантаження.
При цьому можна рахувати до 10 вголос, тим самим відволікаючи дитину від плачу. Теж зробіть із другою ручкою, потім повторіть із ніжками. Ця вправа ефективна, коли дитина відчуває втому, виснаженість та неспокій.
Візьміть до уваги ще один нескладний прийом. Своїми руками, доволі сильно, але без больових відчуттів для дитини. Прожмакайте кожну кінцівку малюка. Це допоможе дитині заспокоїтись і зніме нервову напругу. Також знімає нервове навантаження знайома всім гра «Надуй мильну кульку». Бажаємо спокою всій вашій родині.